Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Сьогодні я придбав нову колоду Таро, і давайте подивимося, зробимо так звану розпаковку, як зараз модно говорити. Ось. Дивіться, тут такий ключик знаходиться. Цікавий такий, начебто, презент невеличкий, да? Візитка магазину. Так. Ось ключик. Його можна буде якось теж використати для ритуалу. Ось візитка магазину такого. Трошки його навіть рекламую зараз. Але для того, щоб сказати, чи якісний товар, чи ні, треба безпосередньо до нього торкнутися і подивитися. Ось ми бачимо таке таро Стімпанк. Таке специфічна, як на мене, колода, упаковка звичайна. І безпосередньо зараз ми подивимося на самі карти. Бо, власне кажучи, я її придбав із-за картинок. І пригадуємо, я купую всі карти за однією картою, як виглядає дурень. І от коли дурень мені подобається карта, то я її купую. Якщо дурень не подобається, то я її не купую. Отже, ми бачимо, колода ось з двох сторін має таку однакову обкладинку. Так, це такі карти у нас ідуть, я так розумію. Матова на дотик. Ще така одна карта. І ще одна така карта. Ось Верховна Жриця. Ось Ієрофант, такий специфічний. Мені подобається, до речі, такий стиль. І так, правосуддя. Ось зірка. Такі цікаві у нас десятка жезлів, подивіться. Така міжрасова колода. Досить, досить цікава, говірка. Але, чесно кажучи, щоб з нею працювати, то однозначно потрібно знати значення карт, тому що не зовсім можна сказати по картинці, наприклад, яке значення вона несе. І не завжди інтуїтивне читання є вірним. От двойка кубків тут ми, в принципі, можна прочитати, да, пара, двоє, вони п'ють, така певна насолода.
Домовленість, згода. Королева. Такий мені стиль подобається дуже. От, незвичний він. Ну, це швидше, знаєте, така колекційна колода, де я просто бачив цього дурня. Вішак, виселець, місяць. Шкода, що колода трошки російською мовою. Король мечів, паж мечів такий досить непоганий. Хороша колода, подивіться. Така цікава, бачите? Де ж мій дурень? Шукаємо мого дурня. Так. Ось, стоп, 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 стоп. Ось. Що ми бачимо? Ми бачимо молодого юнака, який має знання, який має потяг до знань, який хоче почати своє існування і своє буття, свою життєву подорож. Вочевидь, він з багатої родини, тому що він має такий, знаєте, розкішний одяг, схожий на студента магічного якогось університету. І він на початку свого шляху до того, як він стане могутнім чарівником, людиною визначною. І дійсно по цій карті ми можемо сказати, от, ну, знаючи, от навіть ми його бачимо в червоному одязі, це дуже багато в нього енергії, йому освітлюють шлях. Те, що він молодий, це вказує на те, що йому є куди дорослішати. Це свідчить про максималізм, це свідчить також про інфантилізм в той же час. От якось отак. Мій дурень. І ось тут дійсно, подивіться, маг який. Ну, мені теж дуже подобається. Так, немає тут класики, звичайних цих стихій, чотирьох елементів, але подобається. І що я зараз пропоную? Якщо ми вже витягли цю колоду, ми так рандомно, просто рандомно, отак от дивіться. Так змішаємо, і ці карти теж покладемо, нехай будуть. Пораду. Пораду до кінця тижня тим, хто дивиться це відео. Пораду до кінця тижня. Що карти вам радять? Десятка пентаклів. Проводьте час з рідними, будьте з близькими. Насолоджуйтеся тим, що у вас є сім'я. Подякуйте Богові за вашу родину, за тих людей, що вас оточують, що ви з ними можете розмовляти, сміятися, ділитися. Тому що не в багатьох сім'ях є ця можливість. Також однозначно Подякуйте предкам, що ви втілилися у вашому роді. Рід – це ваша підтримка. Шукайте зв'язків з ним. Якщо давно були на кладовищах, відвідайте ваших рідних. Якщо є необхідність, поставте за них свічки та помоліться. Це важливо. В цілому карта позитивна. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся, ставте вподобайки.